Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу, як я готую дуже смачні кабачки на зиму з додаванням двох видів гірчиці. Кабачки виходять пружні, хрумкі, пікантні та з солодкуватим присмаком. Для приготування цієї заготовки бажано взяти молоденькі кабачки без насіння і з ніжною шкіркою. При використанні старих перезрілих кабачків серцевину з насінням необхідно видалити, шкірку також бажано обрізати. Я підготувала всі кабачки, помила їх і буду зараз зрізати всі плодоніжки і нарізати їх поздовжніми шматочками товщиною приблизно в палець і довжиною більше в половину літрової банки. Ось на такі шматочки. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і, як завжди, приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Ось так нарізаю. Тут я роблю на дві порції кабачки, а в кінці відео я напишу детальний список інгредієнтів, що, чого, скільки потрібно. Ось так зараз я полосочками наріжу всі кабачки. Заздалегідь я підготувала, помила гарно банки літрові, буду закривати їх у літрові банки. Ось так всі кабачки у мене нарізані. Я підготувала все, що буду викладати на дно банки. В кожну баночку я буду класти кріп, часничок, горошком перчик чорний душистий і лавровий листочок. Беру баночку, на дно викладаю, я викладаю кріп з насінням і трішки молодого. Приблизно по два-три зубчика часнику я розрізаю їх на пластинки. І також додаю, якщо лавровий листочок маленький, то цілий, а як великий половинку, приблизно по п'ять, шість, сім штучків чорного перця горошкового і два-три духмяного. І далі викладаю в банки кабачки з кибочками, ставлячи їх вертикально. Не слід укладати кабачки дуже щільно, так як має ще залишитися місце для ароматної заливки. Ось так наложила кабачки, і зараз я усі баночки свої заповню кабачками. Я заповнила сім банок літрових і зараз будемо готувати маринад. Для маринаду я налила, так як дві порції, дві літри води.
До двох літрів води я буду додавати гірчицю, цукор і сіль. Ну і також оцет в кінці. Спочатку додаю два стакани цукру, також додаю сіль, чотири столові ложки солі, розмішую і буду додавати чайними ложечками гірчицю. Французьку гірчицю додаю шість чайних ложечок і вісім чайних ложечок гірчиці в соусі. Ретельно це все перемішую, включаю вогонь і доводимо це все до кипіння. І поки закипає наш маринад, я підготую оцет. Мені потрібно триста мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Закипів маринад, вливаю оцет, ще довожу до кипіння і буду гарячим розливати маринад в баночки з кабачками. Заповнюємо маринадом банки з кабачками. Коли заповнили банки маринадом, обов'язково накриваємо кришками. Отак прикриваємо і далі будемо стерилізувати. Ось так я підготувала кастрюлю, де буду стерилізувати кабачки з гірчицею в гарячій воді. Для того, щоб під час стерилізації банки не лопнули, на дно кастрюлі слід укласти складений в декілька разів рушничок. І тоді бажано, щоб вода була гаряча чи ну, тепленька. Викладаю банки і стерилізуємо приблизно п'ятнадцять хвилин з моменту закипання.
Далі перекидаємо їх на кришечку ось так. Закриваємо кришки обов'язково перед цим і е, чекаємо, щоб вихололи. Ось наші кабачки вихололи. Холодні банки з маринованими кабачками з гірчицею переставляємо в місце, що підходить для умов зберігання заготовок на зиму. Це дуже смачні кабачки, хрумкі, пікантні, обов'язково приготуйте.